Слава Україні!
Здоровенькі були усім глядачам та підписникам мого YouTube каналу. Сьогодні у мене на ремонті ось такий телефон. Ну як на ремонті? На ремонті я буду клеїти на нього спеціальне таке скло, яке клеїться на такий полімер. Ось, як під ультрафіолетовою лампою. Ось так. Оце буду робити вперше. Раніше я клеїв просту плівку, яка захищає скло, але це не захистило екран цього телефону, і він трошки, ну, будемо так казати, коцнувся. Ось, але це не мешає йому працювати, не заважає йому працювати. Це дуже. Ось, бачите, немає ніяких мертвих зон, нічого не відвалюється, все робить. Тобто на екран це ніяк не повлияло. Ось. О, так що треба клеїти це. Оцей телефон. Так, це клеїться таким полімером, який, як вже казав, він під ультрафіолетовою лампою з такою. Ось вона підключається під USB. Ось таким є USB, є Type-C, тобто який у вас зручний вам шнур, то і підключаєте. Ось зараз я. О! Це у нас на екрані, на жаль, цього не видно, не бачно. Ось, екран не бачить ультрафіолету цього. Так. Ну да. Ну нічого страшного. Так, відсоединяємо поки. Відключимо. Тут у мене поклеєна плівка. Я буду це робити за один дубль. Як бачите, це буду, бочний цик буду робити без пауз також. Треба вимкнути телефон для цього. І зняти цю плівку, яка на нього наклеєна. Захисну. Ось плівка. Це полімерна плівка, це така. Силікон. Ось, убираю її в сторону. І це в мене спирт. Оліфобне це покриття, воно мені вже не допоможе. Так, беремо серветку таку бумажну і витираю від всяких п'ятин.
Від жиру, щоб не було ніякого пилу. Я думаю, що тут це оліфобне покриття в мене вже не знадобиться ніколи, тому що якщо я заклею це склом, яке повинно скрити ці всі подряпини, воно вже мені вже не буде потрібно. Ось так це в комплекті йшло це скло, оці два тюбики клею і оця лампа. І не пам'ятаю оці серветки, сухі, влажні, я не пам'ятаю вже. Ну, ось так. Треба заклеїти динамік оцій зверху, щоб якщо на нього не потрапив цей клей, тому що коли на нього потрапить клей, він вже не буде нічого пропускати. Це він полімеризується. От. Треба вирізати під розмір цю наклейку і заклеїти її. Зараз. Ось. Заклеїти, надавити, щоб не затекло сюди нічого. Ось так. Ось. Щоб нічого не протекло сюди. Так, приміряти це скло. Ну, пластик, будемо так казати. Ага, ось так. Трошки замале. Хоча брав на цей телефон. Що робити? Да. Замале. Так, ну що. Сподіваюсь, воно затече сюди. Може, трошки його. От так от купляти на цьому Аліекспресі. Малий. Трошки я розочарувався. Не хочу затягувати це відео, але я зараз на нервах.
Так, я продовжую це відео. Звиняйте мене, я трошки нервую. Ну, я написав продавцю, він мені відписався, що поверне гроші за цей товар. Ну, треба трошки почекати, і гроші повернуться. Але я почав шукати ще таке скло з цією лампою. На Алі його вже немає. Товар знятий, його немає, ніде немає. Обична плівка, обичне скло, що клеїться, а цього з ультрафіолетом вже немає на Алі. Чому, я не знаю, мабуть, тому що це є такий <laughs> брак чи що. Так, ну не будемо на цьому зупинятися і треба продовжувати. Так, я ще заклеїв стрічкою кнопки, щоб на них також клей не потрапив. І треба починати вже клеїти цю плівку. Це скло, вибачте. Так, треба ще раз протерти скло спиртом. Все чудово. Ну, якщо повернуть гроші, буде непогано. Якщо вони їх повернуть, хоча я витратив 120 гривень на це скло. Ось. І, ну, а екран, мабуть, я це купив такий телефон розбитим склом. Ось. Ну, і як бачите, він працює. Ось, зараз пилюку зібрати всю. Ну, дивився я на їхньому Алі каналі, як це робити. У них все так легко, легко. Так. Виходить, все клеїться дуже добре. Це для збору залишки пилу. Ой, якщо потрапить. Мабуть, все зібрав. Ну, це не плівка, яка від кожної пилінки буде. Не буде, буде, не буде. Ось іще. Це вже. А це не пилінка. Пілінка. Все. Чистий екран. Так, добре. І <clears throat> угу. Ну, все-таки оціми ще Серветками. Це друга, перша серветка. О, яка дуже велика серветка тут в комплекті. Це типу вона мокра, мокра. О, так. Ось так. Це дуже тщательно. Ретельно, ретельно все витираємо. Я, звичайно, це вже вообще, я так, у мене аж руки затряслися, я побачив, що це не підходить. Але 120 гривень, я вам скажу, що це невеликі гроші, але я сподівався, що це буде на весь екран, і мене, що це перекриє всі ці сколи, всі тріщини. Але цього не вийшло, на жаль. Ну, я як бачив, <clears throat> є ще, ну, на Алі звичайне скло, чи що там і що. Мабуть, це звичайне скло буду покупати, вже це переклеювати. Ну, це вже потім. Побачимо, як це себе буде поводити. Так. Готовий. Все чудово. З Господом. Господи, благослови. Так, треба відкрити оцю пляшечку і отак от пролити клей капелюшками такими. Так. Я думаю, цього досить. І скло. Де воно? Де воно? Ось воно. А це капелюшка. Так, щоб нічого не стекло. О, можна рухати його. Ось воно все розтикається. О, бачите, пузирки. Пузирки внутрі. О, бачите? О, треба їх виганяти зараз. О, розтеклося. Звідки ці пузирки?
Оп. Виганять будемо. Ну, це надовго. Так, ось. Повиганяв я усі пузирки. Чого мені це стоїло? Воно вже тут ця салфетка мокра, ця тряпку вже поклав, телефон знизу весь у цьому клеї. Треба буде його відтерти. Але єдине, що мені спирт не взяв, а от оцей от від рук, як він, обеззаражувач, він витирає цей клей, тому що це було на екрані, я вже тряпочок цих переміняв тут цілу купу, щоб витерти клей з екрану, тому пальцями замацюється. Ці бумажні серветки, це не то. Ось тряпочка, а не таке хебе от. Ось так от. Обшакав. І от так от. Що тому що потім не витриш нічого, коли воно вже на екрані застане. Ось під этим ультрафіолетом все стекло рухається постійно. Ось. Але не відліпає. Все дуже добре. Динамік я провірив, тут він чистий. Кнопки протер. Ну, що? Треба вмикати лампу та фіксувати. Ось. Зараз ще підрівняю. Так, лампу поїхали. Шнур. Шнур у мене USB. Так. О, умикнув. Так, ну що, потім іншої спроби не буде. Поїхали. О. Так, треба водити, водити. Застила. О, застинає, так. Так, ще зараз оберемо. Ну що, вже стекло? Ні. Ще рухається. Ну, чомусь мені здається, що це все фуфло, але спробуємо ще раз.
20, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Так, 30 секунд подержал. И шо? О, 30 секунд зафиксировалось. Ну, вот так вот постепенно буду местами проводить все стекло. Так, ну все. Так, ну все, в мене все вийшло, в мене все приклеїлось, в мене все чудово тримається. Хочу сказати, що я лампу водив десь хвилин 20 по цьому склу, по 30 секунд, по 40, по хвилині тримав. Ось на столі тут вилив клею, ось з цієї сторони, о, бачно, чудово. І він, от я на ньому тримав одну рисочку, тримав хвилину, воно трошки, потім другу вилив і тримав тут десь хвилини дві. Воно коротше, застигло, будемо так казати, застигло. Так, все в мене вийшло. Ось із цієї сторони, із цієї. Я протер вже цей клей, задовбався його витирати. Тому що ця сторона дуже брудна. Ось вона вся у цьому клею. Зараз я протру. Так, відтер я все це тряпочкою. Ну, не все. Ну, камеру точно треба протерти дуже. І чохол. В чохол прячемо його і все. І треба тепер з цієї сторони протерти. Ось. І перевірити, проверити, як він. Ну, я думаю, що працювати. Чесно кажучи, я клеїв це скло два рази. Я наклеїв, в мене пішли пузирі отут, де сколи, дуже багато було пузирів. Отут пузир, отут пузир. Я їх виганяв, виганяв, повитікав клей весь. Коротше, я, ну, психанув. Я його зірвав.
І этот клей, оцей жидкий, жижа ця, вона залишилась на цьому склі. Я його спиртом змивав, ацетоном змивав, етилом змивав. Це в мене бутилки, це не бухло, це етил, це ацетон. Ось в таких бутилочках у мене перелітов скляних. Воно його не бере, взагалі не змивається. Зовсім. Ніякий цей хімікат. Взяв оцей, у мене тут налитий Вінсепт. Вінсепт — це антисептик для рук. Він його чудово відтирає, просто не чистий спирт, а Вінсепт. Тут не чистий спирт, тут якась його доля, але не чистий на 96. І воно його взяло. І все це я, бачите, ось це відтираю. Так. Moment of truth. Видиш. Тянеться ще клей по склу, тому що тянеться цим антисептиком. Ось, вмикається все. Так, відбиток працює, просто не на екран. Все, відкрив. Ну, все працює. І тактильно дуже приємно, тому що через плівку. Фу, ну я дуже довольний, хоча воно і не по розміру, але дуже швидко працює вообще, взагалі. Даже швидше, ніж через плівку. Вообще супер. Вообще. Вообще супер. Ось так. Все дуже, ну не дуже просто, але це... Ух, так. Це було дуже довго для мене. Для вас це було, я не знаю, скільки це відео займе, але я його нічого вирізати не буду. І я його наклеїв, але цей продавець написав, що поверне мені гроші через PayPal. Як вони знялися, так вони і повернуть. Я думаю, що це буде неділя чи 3 дні. О, ну і якщо чесно, він зразу хватає. Ось тут по краям він схватив. І отут в мене, то також я отут клеїв, будьте дуже уважні, він хватає, і коли я сюди є, ну тут була трещина, він пішов пузир тут також. Я трошки припідняв, ще не дуже схватився клей нагатком. Налив сюди клей, і він туди потрапив, бо був би тут пузир отакий. Ну, це дуже складна робота, на самом дуже брудна, тому що клей розтікається, розливається. Фу.
Ну, от Вінсепт його витирає, бачите. І він ще тягнеться. Треба буде ще і клей тягнеться з країв. Треба буде ще от з цих от, де він тут був. Треба буде ще витирати його не буду, я ще лампою буду водити десь, мабуть, по хвилині. Ну, все. Все. Дякую дуже велике за просмотр, за лайки, за коменти. Пишіть. Може, в когось є опит, як це, ну, може, у когось якось було інакше. Може, це були такі ж проблеми, як в мене з цим склом, тому що воно по розміру не підійшло. Пишіть. Дуже дякую за відгуки, дякую за лайки, за підписки. Всім мира, добра, Божого благословіння. Ось така лампа, вона з таймером. Це я взяв у доньки. Вона робить нігті. Ось 60 секунд, минута, таймер. Ось це буде краще, ніж ця лампа. Швидше. Зараз все, це вже буде чудово, все гарно. І бачно, що це іменно ультрафіолет, бо світиться таким світом. Ось чудово все буде у мене приклеюватися. Тепло тут є, тепло йде, нормальне тепло. Так що ось так все буде в мене фінішувати ця поклейка. Дякую за перегляд, за лайки. Підписуємося на мій канал. Ось всім миру, добра і перемоги. З Богом. Усім благословіння.